Рішення на сесії приймалися незаконно, відтак їх треба оскаржити в суді. Принаймні так вважають громадські діячі та представники політичних партій, які невдоволені результатами першого засідання обранців. Свободівці сформували більшість солідарністю та батьківщиною та проголосували за виконком, його регламент, заступників мера та комісії. Річ у тім, що попередньо з цими рішеннями не могли ознайомитися ні активісти, ні інші депутати. Також новосформована більшість проігнорувала вимогу створення окремої депутатської комісії з конфлікту інтересів. Її наявність вимагає закон України про протидію корупції.
Коли ми бачимо в Івано-Франківській міській раді постійну депутатську комісію, яка займатиметься питаннями будівництва, і вона складається з забудівників, апріорі всім зрозуміло, що ця комісія буде містити і конфлікт інтересів, і зацікавлену сторону, і містити корупційну складову.
Невдоволені результатами сесії і політичні партії, котрі залишилися осторонь голосування. Це «Укроп», «Самопоміч» та У Н П. Кажуть, більшість проголосувала рішення у власних інтересах.
Моя буде пропозиція, щоб ми, напевно, все ж таки йшли окремими позовами. Ці позова повинні бути дещо відмінні один від одного, і потім в процесі адміністративного провадження в суді необхідно ставити питання про об'єднання цих позовів в єдиний позов і прийняття єдиного рішення, яке буде базуватися на тих позовних вимогах, які будуть висловлені кожною, кожним позивачем, кожною політичною силою і громадськістю.
Ми йшли до виборця з гаслом «Будь свідомим, обирай відповідально». І тому ми не можемо бути поза процесом, щоб не оскаржити ті норми законодавства, які були попрані в перший же день.
А от представники «Солідарності» заявили, ніхто з інших партій перед сесією з ними не радився. Мовляв, жодних пропозицій щодо майбутньої роботи не надходило.
Наше бачення було таке, що якщо вже обрали, давайте починаємо роботу. Жодних ініціатив, давайте обговоримо регламент, давайте обговоримо комісії, давайте обговоримо ще, ні від кого не поступало це.
Втім, виникає питання, про що можна було радитися і домовлятися перед сесією, якщо тоді депутати ще були без своїх мандатів. У підсумку учасники круглого столу домовились до понеділка підготувати власні проекти позовів, аби оскаржити рішення міськради у суді. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.